Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі U A. Хотів би засняти відео ка пе е вже, звісно, з кінця, як видно, ПРВН або чізельний культиватор, хто як каже вже, бо деякі люди по-разному кажуть. На зберіганні, виходить, колеса помазані, лапи помазані, чим мажу, розповім далі, вставочку зроблю. Приємного перегляду. Ну що, сезон практично відкритий. Сцепив, зараз налаштую і в бій. Малий готовий, наглажений. Тепер осталось за ка пе е, точніше ПРВН. Думаю, ка пе е більш-менш, звісно, класно, вона не припинає так. Сьогодні задня без реверс. Без мостах іде. Іде. Потихоньку, потихоньку йде. Вже геть припинає, припинає. Тягаю отак ПРВН, таку два тридцять захват по краям, якраз видно лап. Я міряв, виходить. Глубиться скільки лізе, виходить, трактор містами не тяне. Буксує на двох мостах і все. Чого цей, земля тверда і ще не геть відійшла. Получається, на колесі не можу заглубити. Заглубляю винтом центральним, делаю угол атаки на винт, щоб нирнув ка пе е. Воно то ниряє, ну вискакує буває. Як видно, це колесо не робить, а те робить, це не робить. Ну, виставив глибину більш-менш однаково. Тобто йде нормально. Це більш що закрутив, та і все. Отак виходить, покажу по зерні ячменю, подіскований два шліка. Звісно, важкувато, як і там, і на все. Отак покажу без... Виходить без цієї рельси, такий настоящий солом. Оцепив назад рельсу. Отак покажу. Більш-менш приковує солому, щоб не так відкривало. Подивлюсь, доставив в проході, там трохи з краю, що воно покаже. Виходить, знімати не буду, вибачаюсь, бо вже темніє, треба добити собі один і три гектара. Отак покажу. Іду на двох мостах, дуже важко, розход по соняшнику вийшов шістнадцять літрів на гектар. Три рази їздив до поля. Три, три дня, поки настроївся, поки все. Так, сезон ка пе е, ПРВН, точніше, це на мене, як мені поправили люди. Закончений. Звісно, вже погода не дає. Дощики, ну, сам дотягнув з одної сторони, з другої сторони.
Може, воно і правильно, не палить лишню соляру, бо і так тут два сліда дисковки і ще КПЕ літрів десь чотирнадцять, ну в цьому році не виходить. Земля тверда, по шістнадцять виходить на гектар. Плюс перегон, то вирішив тільки, ну я би цей кусочок добив нуль дев'ять гектара, ну не дала погода. Як видно, трактор весь в болоті, палить лишню соляру. Ну, не знаю, тут полоска, тут полоска і там, може, кругів п'ять осталось і все. Не буду нічого йому робити. Края зробив, по кругу зробив, там один і дев'ять гектара теж. По кругу зробив, от дороги зробив, якраз лапа ота, що була підігнута, не знаю, що вона. За нею вроді як одна сторона і не лізла. Поміняв теж, була в запасі така більш-менш стара лапа. Зробив, ну, дуже гарно виходить. Сантиметрів до двадцяти, двадцять десь виходить. Зробив так, заглубив нормально. Отак вийшло. Тоже края під тим сторону, там гони длінші і края ширші, то я края, не знаю, раз, наверное, в десять кругів зробив, ну, то есть широко зробив края, метрів по двадцять з кожної сторони, щоб було краще. Колеса вже обстукав, зараз дочищаю лапи, обчищаю рельсу, щоб подати людині, погрузити машину і все, сезон закритий. Більше робити нічого не буду. Може, десь щось і в найм поїду, але собі вже все. Да, де-не-де пропуски остались, ну то вже весною культиватор КПСом підровняю. Думав, ПРВН-кою підровняю, КПЕ, ну воно погода не дає. Не хочу палити лишню соляру. Ми на неї кажемо КПЕ, одні- люди пишуть, що це ПРВН, да, це більше на ПРВН похоже, а третя ще людина сказала, що це чизельний культиватор. Ну, в кого як вони називаються, хто як каже, не знаю, як правильно називається, чи ПРВН, чи чизельний культиватор на жорсткі стойки. З поломок що вийшло? Підігнулася ця стойка, як видно. Отак, вона нерівно боком стоїть, і лапа трохи, мабуть, пішла. Ну, лапку можна попробувати рихтанути, а стойка треба щось робити. Чи сама стойка підігнулась, чи оцей кронштейн підвернуло, як видно. Ну, це вже по весні будемо робити, може, і зимою, як буде погода. Розберемо, бо трактор теж треба робити. Лапи, колеса намазав металічні. Получається, чого колеса помазав, того що вони теж трохи полірнули, щоб на слідуючий год легше. Три в одному, нігрол, солідол, літол і трохи в кінці масла, щоб рідше, бо на дворі мінус, помазав. Получається, трохи патіну взялись, поржавіли, ну не критично. Буде краще, ніж нічого, як отаке буде. Стоять на слідуючий рік і гектар шість треба зробити, щоб геть лапи полірнулись і почали притиратися колеса опорні. Такі справи. Рельсу зараз знімаю, одвозю людини. Дякую за рельсу, не знаю. Чи теж таку якусь рельсу зробимо, чи ще щось, не знаю.
Так, в принципі, нас влаштовує. Що ще по цьому? Розкрутився болт центральний, ну тобто треба попідтягувати буде. Такий невеликий цей. Да, думав, одна сторона щось не лізла, чи твердо, чи за оцієї лапи, що підігнулась. Більше, що, мабуть, за оцієї лапи стойки. В полі не видно, як культиватор вцеплений, що вона пішла. Дуже ось так, як уже мазав, вже додивився, що стойка підігнута. І ця сторона дві лапи трошки не лізла, це, мабуть, за цієї стойки. Ну, я приглубив і ту приглубив, то нормально. двадцять сантиметрів робило, мене влаштує до двадцяти. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту, Instagram і TikTok.